На жаль, сьогодні наша громада знову схилила свої голови у глибокій скорботі. Наші серця краються, душі болять і плачуть. Ціна нашої свободи надзвичайно висока, бо платиться вона життями найкращих. Страшне горе об'єднало всіх людей, які зібралися провести в останній путь ще одного героя. До лав небесного війська став назавжди вірний Україні і присязі герой Роман Прокопенко. Його життя навіки стало невід'ємною складовою нашого майбутнього і незалежності. І сьогодні ми навколішки зустрічаємо його вдома на щиті. Роман був доброзичливим, життєрадісним, цілеспрямованим, товариським, чуйним, щирим та завжди готовим прийти на допомогу тим, хто її потребував. Умів вислухати і підтримати, ніколи не залишався осторонь. А ще чесним, дуже добрим, сміливим, незламним, найкращим сином, чоловіком і татом для своєї сім'ї, надійним другом, на якого завжди і всюди можна було покластися. У вільний час полюбляв переглядати фільми і проводити час із друзями. Значну частину свого життя прожив у місті Одеса, яке залишило незабутні спогади і назавжди закарбувалося у його серці. Саме тому наш герой згодом обрав собі такий позивний.
Роман Прокопенко був водночас патріотично умотивованою людиною, яку виховували з почуттям обов'язку. Його ніколи не треба було просити щось робити. Саме тому у перші дні повномасштабного вторгнення наш герой без сумнівів і вагань пішов боронити найдорожче – родину, свою землю, Україну. Роман Прокопенко був ініціативним, самовідданим військовослужбовцем, справжнім патріотом України. Він дійсно був кращим із кращих. Немає жодної людини, якій би він відмовив. Якщо було потрібно, то вдень чи вночі поспішав на допомогу. На службі опановував необхідну військову науку, а у березні 24-го вирушив із побратимами на передову нищити ворога, не давати йому плюндрувати рідну землю. Набутим досвідом та знаннями щедро ділився з побратимами, адже щиро хотів, щоб закінчилися ці пекельні бої, щоб нарешті настала та довгоочікувана перемога, й усі воїни могли повернутися додому, до своїх родин. За незламну волю і силу духу, виявлені під час виконання бойових завдань, отримав почесну відзнаку «Сила волі» від 58-ї бригади і знову стояв із побратимами плече до плеча у бою з вірою у перемогу. Роман до останнього подиху виборював нашу свободу. Він мріяв про вільну Україну, дуже любив свою сім'ю, турбувався про неї, завжди заспокоював. Кожну дорогоцінну хвилинку розмови з ними завершував важливими словами: «Я вас так люблю». Вірив у скору зустріч. Та 30 травня життя Романа обірвалося у бою за Україну. Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю захисника, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього було – своє життя. Вибір Романа був свідомим, і він був його гідним до останнього подиху. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію нашої громади та України як воїна-героя.
Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Романові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Романа Прокопенка. Ми передамо цю пам'ять у спадок нашим майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається й воля, й становлення проходить держава Україна. Згадаймо Романа й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Війна – це страшна дорога, страшна дорога болю. Важко уявити, через що проходять наші захисники на цьому шляху. Кожна їхня історія вражає, а водночас спопиляє зсередини своєю гіркотою. Пекучий біль втрати стискає серце. Адже щодня із гирла війни ми отримуємо моторошні звістки про найстрашніше, про загибель тих, хто мав жити і вести до розквіту нашу державу. Жорстока і кровопролитна війна забирає кращих синів України, які захищали нас, які мали би розвивати нашу державу. Пам'ять про Романа Прокопенка – це про вдячність. Вдячність за те, що був серед нас, вдячність за те, що був за нас. Так мало часу було з ним. Шкода. Але був і був по-справжньому. Але вдячності замало. Людська пам'ять – це також про гордість, про повагу. Ті, хто знав Романа, знають, що є ким пишатися. Вдячність і повага за те, що був з нами, за те, що був за нас, за те, що не залишився осторонь. Схиляємо голови в глибокій скорботі, молитвою і добрим словом згадаємо про загиблого героя Романа Прокопенка. Вічна і світла пам'ять героєві.
Сьогодні знову жалоба прийшла до нашої громади, до нашої частини, до нашого 9-го батальйону охорони. Ми знову втратили героя Романа Прокопенка. Рома Одеса, знали його всі тільки так. Роман з перших днів прийшов до нас в батальйон, став на захист.
Він був доброзичливий, веселий, чуйний. Дівчата в столовій його носили на руках. Він реально мог і допомогти, і розвеселити. Це було тільки так. В березні 24-го року він доєднався до сил сухопутних військ, де, на жаль, і загинув. І ще хочу зачитати, є такі невеличкі, його побратими передали. Один він тут, але ж просив все-таки, щоб я зачитав. Ну, на російській мові. От Босяка мой второй номер, он со мной был на вторых работах. Царство небесное. От Дрюса, Жнеца, Вики, Бармена, Афони, Кота, Капрала. Мне тебя не хватает. Герої не вмирають. Слава Україні!
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих,
смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні, кого Ти прийняв і обрав, Господи,
Алілуя, алілуя,
і пам'ять про нього з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно все будуючи і корисне всім подаючи, єдиний Сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, бо він надію поклав на Тебе, Творця й Помислителя і Бога нашого.
Завершальні слова Святого Євангелія звучать так: «Чого попросите в ім'я Отця мого, отримаєте». Сьогодні ми маємо просити тільки одного, щоб Господь допоміг нам перемогти ворога. Але другий раз складається враження, що ті хлопці, які стоять і боронять кордони нашої держави, вони більш релігійні, вони більше моляться, ніж ми тут. Хоча наше завдання – берегти отой духовний тил. Нам нічого тут не перешкоджає йти до храму, щоб молитися за перемогу, молитися за поранених, за безвісти пропавших, за тих, хто в полоні, тому що є за кого нам молитися. Ви знаєте, що в частині військовій багато військовослужбовців. Всі ходять в одному одязі і дуже важко запам'ятати всіх. Але полеглий воїн Роман, він вирізнявся, може, з-поміж усім тим, що завжди був щирий і відкритий. Я не кажу, що він був надто релігійна людина і побожна, але він завжди під час молитовних шикувань, як багато, можливо, чоловіків чи соромляться накласти на себе хресне знамення, чи, можливо, вони не є віруючими, але цього він ніколи не цурався. А Господь каже: хто поцурається мене перед людьми, того я поцураюся перед Отцем моїм Небесним. Тому не біймося визнавати, не біймося молитися, тому що молитва має велику силу. Де б ми не знаходилися, для молитви немає перешкоди. Тому ми маємо зібратися і молитись за наших хлопців, Молитися за тих, хто поліг у бою, щоб Господь прийняв і відкрив двері Царства Небесного для їхніх душ. І ніколи не забуватися молитися за сім'ї тих, хто переживає цю велику біду, хто втратив для себе чоловіка, сина, батька. Тому нехай Господь прийме сьогоднішню нашу молитву, а це священнодійство похорону, яке ми щойно звершили, нехай буде початком всіх тих молитв, які ми будемо підносити за всіх полеглих воїнів. Амінь.